18. Діліть завдання на частини. Початок звички наче невидима нитка, проте щоразу, повторюючи свою дію, ми зміцнюємо її, щось додаємо, аж поки вона не стає великим канатом, який незмінно поєднує нас, думку і справу. Орізон Свет Марден. Основною причиною виникнення прокрастинації стосовно великих і важливих завдань є те, що на початку роботи нам вони здаються величезними і страшними. Існує техніка, яка може допомогти вам поділити об'ємну роботу на частини, і називається вона «шматочок салямі». За цим методом ви ділите роботу на частинки і беретесь до виконання одного шматка за раз. Усе одне, що їсте палицю ковбаси салямі шматочок за шматочком, або поїдаєте слона, відкушуючи невелику порцію за раз. Психологічно вам набагато легше виконати одиничний невеликий шматочок великого проекту, ніж починати одразу робити все. Дуже часто, почавши й успішно виконавши якесь невелике завдання, ви захочете працювати ще. Повірте, скоро ви навчитесь виконувати завдання по одному і не помітите, як роботу буде завершено. Вимагайте від себе закінчувати роботу. Не варто забувати, що в глибині душі ви маєте потребу завершувати. Це означає, що людина почувається сильнішою і щасливішою, коли доводить до кінця будь-яке завдання. Цим ви задовольняєте глибоку підсвідому потребу. Відчуття закінчення мотивує починати нове завдання або проект, а тоді робити все, аби довершити і його. Це стимулює вироблення ендорфінів у мозку, про що йшлося раніше. Що більшим є завдання, виконання якого ви завершили, то краще і більш піднесено ви себе почуватимете. Що більшу жабу ви з'їсте, то більший і яскравіший прилив енергії зможете відчути. Початок і завершення одного невеликого завдання мотивує вас починати й завершувати наступну частину, а тоді ще і ще. Кожен крок уперед дарує вам енергію. Зовсім скоро у вас розвинеться внутрішній драйв, що мотивуватиме продовжувати діяти, доки не досягнете бажаного. Оце досягнення і породжує відчуття щастя і задоволення, яке повсякчас супроводжує успіх. Швейцарський сир. Іншою технікою, якою ви можете скористатися для продовження роботи, є швейцарський сир. Її можна використовувати для того, щоб включитись у роботу, вирішивши пробивати дірки в завданні, наче в голівці швейцарського сиру. Ваш сир – це те завдання, над яким ви вирішили працювати протягом певного часу. Можливо, це триватиме 5 чи 10 хвилин, після чого ви зупинитесь і перейдете до іншої справи. Ви відкусите від жаби один шматочок, тоді відпочинете або візьметесь за що-небудь інше.
Сила цього методу схожа на силу методу салямі. Коли ви починаєте працювати, у вас виникає відчуття руху вперед і потреба завершення. Ви сповнені енергії та ентузіазму. Вас переповнює відчуття внутрішньої мотивації, поклик продовжувати роботу, доки її не завершите. Випробуйте метод шматка салямі чи метод швейцарського сиру на будь-якому завданні, яке здається завеликим, коли ви вперше підступаєтеся до нього. Ви здивуєтесь, наскільки кожна з технік допомагає здолати прокрастинацію. У мене є декілька друзів, які стали авторами бестселерів так, просто вирішили писати сторінку чи хоч абзац і врешті завершили книжку повністю. І ви можете зробити те саме. З'їжте жабу. Перше. Не гайте часу і застосуйте техніку швейцарського сиру чи шматка салямі для початку виконання великого, складного і комплексного завдання, яке ви відкладали. Друге. Орієнтуйтесь на дію. Спільною рисою високоактивних людей є те, що коли вони чують хорошу ідею, то відразу починають над нею працювати. Тому вони вчаться більшого, працюють швидше і отримують кращі результати. Не тягніть кота за хвіст. Спробуйте діяти вже сьогодні. 19. Створюйте великі блоки часу. Ніщо не додає більше сили у ваше життя, ніж зосередження всієї енергії на обмеженому колі завдань. Нідо К'юбейн. Виконання дійсно важливої роботи здебільшого вимагає великих суцільних проміжків часу. Ваше вміння витесувати і використовувати оті блоки цінного продуктивного часу є однією з рис, які значно впливають на життя і працю. Успішні продавці щодня виділяють спеціальний проміжок часу на те, щоб обдзвонити потенційних клієнтів. Замість того, щоб відкладати роботу, яка їм не надто подобається, вони вирішують телефонувати протягом однієї години, наприклад, з 10 до 11 ранку, і примушують себе повсякчас дотримуватися цього. Багато бізнесменів визначають спеціальний час щодня для того, аби зателефонувати клієнтам і дізнаватися їхню думку про ті чи інші проблеми, відвідати на пропущені телефонні дзвінки чи розбиратися з кореспонденцією. Хтось призначає собі 30-40 хвилин на тренування. Інші читають цікаві книжки протягом 15 хвилин щовечора, перед тим, як лягти спати. Таким чином, навіть будучи зайнятими, вони читають десятки найкращих у світі книжок. Часові блоки за розкладом.
Ключем до успіху цього методу роботи в конкретних сегментах часу є планування дня заздалегідь і виділення певного часу для якогось завдання чи діяльності. Давайте собі робочі доручення і дисципліновано їх дотримуйтесь. Виділяйте сегменти часу тривалістю 30, 60, 90 хвилин, які можна використовувати для продовження роботи та завершення важливих завдань. Багато високопродуктивних людей планують особливі завдання впродовж наперед спланованих часових проміжків щодня. Ці люди будують свою працю навколо завершення важливих завдань по одному. У результаті вони стають усе більш продуктивними і зрештою виконують у 2, 3, а то й 5 разів більше, ніж пересічна людина. Використовуйте органайзер. Органайзер, у якому ваш розклад наперед ретельно розплановано за днями, годинами та хвилинами, може стати надзвичайно потужним засобом особистої продуктивності. Він дозволяє бачити, де можна зосередитись і створити блоки часу для напруженої зосередженої роботи. Протягом цих робочих годин вимкніть телефон, приберіть можливі подразники і працюйте без перерв. Однією з найкращих робочих звичок є вставати рано і працювати вдома протягом кількох годин. Удома, у спокійній атмосфері, ви можете зробити більше, ніж у метушні офісу, де повно людей і вас постійно відволікають телефонні дзвінки. Рахуйте кожну хвилину. Коли у відрядження ви летите літаком, створіть собі офіс просто в повітрі, спланувавши попередньо свою роботу ще до відльоту. Щойно літак піднімається, ви маєте змогу працювати весь час польоту. Ви здивуєтесь, скільки всього встигнете, якщо працюватимете в польоті без пауз. Одним із ключів до високого рівня виконання роботи і продуктивності є вести лік кожної хвилини. Використовуйте час подорожей, який часто називають подарунком часу, для виконання невеликих порцій більших завдань. Пам'ятайте, піраміди теж будували поступово, брила за брилою. Успішне життя і успішна кар'єра будуються по одному завданню, а часто й по частині завдання за раз. Ваше завдання в тайм-менеджменті полягає в свідомому творчому плануванні концентрованих відрізків часу, необхідних для вчасного та якісного виконання ключових завдань. З'їжте жабу. Перше. Постійно міркуйте про різноманітні способи заощадити, спланувати та об'єднати великі проміжки часу. Використовуйте цей час для виконання важливих завдань із найбільш значущими наслідками. Друге. Ведіть облік кожної хвилини. Працюйте наполегливо і постійно, без перерв, плануючи та готуючись до початку роботи наперед. Зосереджуйтесь на результатах найважливіших завдань, за які відповідаєте.
20. Розвиньте відчуття крайньої необхідності. Не зволікайте. Слушний час може ніколи не настати. Починайте тут і зараз. Працюйте з доступними вам засобами, усе краще знайдеться в процесі. Наполеон Гіл. Мабуть, найбільш помітною рисою високоефективних людей є орієнтація на дію, тобто вони поспішають виконати свої ключові завдання. Високопродуктивні люди виділяють час на те, щоб подумати, спланувати і розставити пріоритети, і вже після цього відразу швидко і неухильно починають рух до своїх цілей. Вони працюють наполегливо, рівно та постійно. У результаті цього вони здатні впоратися з виконанням величезних обсягів роботи, витрачаючи на це той самий час, який пересічні люди витрачають на спілкування з іншими, марнують і протягом якого працюють над маловартісними завданнями. Спіймайте кураж. Коли ви активно і тривалий час працюєте над важливим завданням, то можете ввійти у чудовий розумовий стан, який називають кураж. Майже кожна людина відчувала це в той чи інший час. Насправді, успішні люди – це ті, які частіше входять у цей стан. Коли ви перебуваєте в стані куражу, який є найвищим станом продуктивності людини, з вашими емоціями та розумом робиться щось неймовірне. Ви відчуваєте піднесення і чіткість. Усе, за що беретесь, здається легким і простим, таким, що не вимагає додаткових зусиль. Ви щасливі, ви повні енергії, ви переживаєте неймовірне відчуття спокою та підвищеної особистої ефективності. У стані куражу, оспіваному та обговореному протягом багатьох століть, ви дієте на найвищому рівні чіткості, творчості та компетентності. Ви більш чутливі та свідомі. Ваше внутрішнє чуття і інтуїція працюють із дивовижною точністю. Ви бачите взаємозв'язок людей та обставин навколо. У вас часто з'являються чудові ідеї та осяяння, що дають вам змогу набагато швидше рухатись вперед. Стимулюйте високоефективне виконання. Одним зі способів, що сприятиме виникненню куражу, є розвиток відчуття крайньої необхідності. Це внутрішній драйв і бажання розпочати роботу, не гаючись, і виконати її швидко. Це не терплячка, що мотивує вас працювати і рухатись далі. Відчуття крайньої необхідності – це наче біг наввипередки з самим собою. І з цим твердим почуттям крайньої необхідності ви розвиваєте нахил до дії. Ви радше почнете діяти, ніж постійно розмовлятимете про те, що збираєтесь робити. Ви зосереджуєтесь на особливих кроках, які можете зробити негайно. Ви концентруєтесь на речах, які можете зробити вже зараз, аби отримати бажані результати і досягти поставленої мети.
Швидкий темп є завжди супроводом великого успіху. Розвиток цього темпу означає, що ви починаєте і продовжуєте рухатись на заданій стабільній швидкості. Що швидше ви рухаєтесь, то сильніше прагнете зробити більше і швидше. Ви в ударі. Створіть відчуття рушійної сили. Коли ви регулярно протягом тривалого часу активно рухаєтесь у напрямку досягнення своєї найважливішої мети, то активізуєте принцип успіху «рушійна сила». Принцип стверджує, хоча для перемоги над інерцією і початку руху необхідна надзвичайно велика кількість енергії, продовження руху потребує її набагато менше. Хороша новина полягає в тому, що чим швидше ви рухаєтесь, тим більше енергії маєте. Чим швидше ви рухаєтесь, тим більше робите і почуваєтесь ефективнішим. Чим швидше рухаєтесь, тим більшого навчаєтесь і більше досвіду набуваєте. Чим швидше рухаєтесь, тим більш компетентним і здатним виконувати свою роботу ви почуваєтесь. Відчуття крайньої необхідності автоматично переводить вас на швидку смугу руху в кар'єрі. Що швидше ви працюєте і що більше виконуєте, то вищою буде ваша самооцінка, самоповага та гордість за себе. Тоді ви відчуватимете повний контроль над своїм життям і роботою. Зробіть це негайно. Одним із найпростіших, але разом з тим найефективніших способів розпочати роботу є постійно повторювати собі «Зроби це негайно! Зроби це негайно! Зроби це негайно!». Якщо ви відчуваєте, що втрачаєте темп або відволікаєтесь на розмови чи виконання завдань низької цінності, знов і знов повторюйте собі ці слова. Повертайся до роботи! Повертайся до роботи! Повертайся до роботи! І зрештою, ніщо так не допоможе вам у кар'єрі, як репутація людини, котра важливу роботу виконує швидко й добре. Така репутація зробить вас одним із найцінніших та найповажніших людей у вашій сфері. З'їжте жабу. Перше. Сьогодні прийміть рішення виробляти відчуття крайньої необхідності в усьому, за що беретесь. Оберіть одну галузь, у якій ви часто зволікаєте, і вирішіть виробити звичку швидко діяти в цій сфері. Друге. Коли ви помічаєте проблему або можливість, одразу беріться за неї. Коли вам дають завдання чи обов'язок, швидко займіться ним і прозвітуйте про виконання. Рухайтесь швидко в кожній важливій сфері свого життя. Ви будете здивовані, наскільки краще почуваєтесь і наскільки більше робите. 21. Виконуйте завдання по одному.
Секрет істинної сили полягає ось у чому. Навчайтесь постійною практикою мудро використовувати свої ресурси і концентрувати їх у певний момент на конкретній точці. Джеймс Аллен. З'їжте цю жабу. Абсолютно все планування, визначення пріоритетів і організація зводяться до цього простого поняття. Будь-якому великому досягненню людської цивілізації передував довгий період важкої зосередженої праці, доки робота не була виконана. Ваше вміння відбирати найважливіші завдання, починати їх, а тоді зосереджено працювати лише над ними аж до завершення, є ключем до високого рівня виконання і особистої продуктивності. Якщо ви почали, не спиняйтесь. Виконувати завдання по одному означає почати роботу і продовжувати працювати до виконання на 100%. Ви спонукаєте себе до термінової роботи, повторюючи «повертайся до роботи», коли відчуваєте непереборне бажання зупинитись або зайнятися чимось іншим. Зосереджуючись на єдиному, найважливішому завданні, ви можете на 50% скоротити час, потрібний на його виконання. За приблизними підрахунками, спроби розпочати, а тоді припинити виконання завдання збільшують час виконання майже на 500%. Щоразу повертаючись до виконання завдання, ви мусите згадувати, на чому зупинились і що ще вам слід зробити. А ще вам доведеться знову подолати інерцію та продовжити рух вперед. Знову доведеться шукати рушійну силу і продуктивний робочий ритм. Однак, якщо ви спочатку ретельно підготуєтесь і лише тоді почнете, не зупиняючись, не відкладаючи роботу, доки її не буде зроблено, ви отримаєте енергію, ентузіазм та мотивацію. Ви працюєте все краще і краще, стаєте більш продуктивним. Працюйте швидше та ефективніше. Не марнуйте часу. Правда й те, що якщо ви визначилися з кількістю завдань, то виконання всього іншого є відносною втратою часу. Будь-яка інша діяльність не така важлива й потрібна, як обране завдання, яке ґрунтується на ваших пріоритетах. Що більше ви дисциплінуєте себе працювати нон-стоп над єдиним обраним завданням, то більшим є ваш прогрес на графіку ефективності. Ви виконуєте більш якісної роботи за менший проміжок часу. Проте, зупиняючи роботу, ви руйнуєте цей цикл і опускаєтесь на графіку вниз, де кожна частина завдання складніша і вимагає більшого часу.
Самодисципліна є визначальною. Елберт Габбард визначав самодисципліну як здатність змусити себе робити те, що слід, коли це необхідно, незалежно від того, хочете ви цього чи ні. Зрештою, успіх вимагає тонн дисципліни. Самодисципліна, самовдосконалення і самоконтроль – ось основні будівельні блоки характеру та високого рівня виконання. Починаючи виконувати пріоритетне завдання і продовжуючи роботу над ним, доки воно не буде завершено на 100%, ви по-справжньому перевіряєте ваш характер, силу волі та рішучість. Наполегливість – це самодисципліна в дії. У мене для вас хороша новина. Що більше ви дисциплінуєте себе неухильно працювати над головним завданням, то більше любите і поважаєте себе. Вищою є і ваша самооцінка. І навпаки, що більше ви любите і поважаєте себе, то легше вам дисциплінувати себе працювати ще більше. Зосереджуйтесь чітко і упевнено на одному завданні до повної його готовності. Ви насправді гарантуєте і формуєте свій характер. Ви стаєте неперевершеною людиною. Ви почуваєте себе сильнішим, більш компетентним і впевненим, а отже щасливішим. Почуваєтесь потужнішим та продуктивнішим. І нарешті ви відчуваєте, що можете поставити собі мету і досягти її. Відтепер ви – володар власної долі. Ви ставите себе на висхідну спіраль професійної ефективності, де ваше майбутнє абсолютно гарантоване. І ключем до всього цього стає ваше визначення найціннішого та найважливішого завдання, яке ви можете виконати в певний момент. А тоді з'їжте цю жабу. З'їжте жабу. Перше. Дійте. Сьогодні ж прийміть рішення обрати найважливіше завдання чи проект, який ви можете виконати, і негайно беріться за його втілення. Друге. Розпочавши роботу над найважливішим завданням, дисциплінуйте себе продовжувати його виконувати аж до 100% готовності. Нехай для вас це буде перевіркою, чи є ви насправді людиною, яка приймає рішення завершити щось і працює до кінця. Якщо вже розпочали, не зупиняйтесь, доки не завершите роботу. Висновки. Ключем до щастя, задоволення, великого успіху та прекрасного відчуття особистої сили є розвиток звички насамперед зранку до сніданку з'їдати жабу. На щастя, цього вміння можна навчитись і тренувати його постійно. Повірте, коли ви розвинете звичку передусім починати з найважливіших завдань, успіх вам гарантовано. Ось зведення 21 способу припинити прокрастинацію та робити більше речей швидше. Перегляньте ці принципи регулярно, доки не впевнитеся, що органічно вони вписалися у ваше мислення та дії. Тоді ваше майбутнє вирішене.
Перше. Накрийте на стіл. Визначте, чого саме ви хочете. У цьому випадку чіткість є визначальною. Запишіть свої цілі та прагнення до того, як почнете. Друге. Заздалегідь плануйте кожен день. Думайте на папері. Кожна хвилина, витрачена на планування, може заощадити 5 чи 10 хвилин на виконання. Третє. До всього застосовуйте правило 80 на 20. 20% вашої діяльності дають 80% ваших результатів. Завжди зосереджуйте сили на виконанні цих 20%. Четверте. Думайте про наслідки. Вашими найважливішими завданнями і пріоритетами є ті, які мають найсерйозніші наслідки, позитивні чи негативні для вашого життя і роботи. Зосередьтесь на них. П'яте. Займайтесь творчою прокрастинацією. Оскільки ви не можете виконати все, ви повинні навчитися свідомо відкладати виконання тих завдань, які мають невелику цінність, щоб отримати досить часу для того, що дійсно має значення. Шосте. Постійно використовуйте метод АБВГД. Перед початком роботи над переліком завдань витратьте час на впорядкування їх за пріоритетністю і цінністю, аби впевнитись, що працюєте над дійсно важливими. Сьоме. Зосередьтесь на сферах ключових результатів. Знайдіть і визначте ті результати, які необхідні вам для якісного виконання вашої роботи, і працюйте над ними протягом дня. Восьме. Скористайтеся законом трьох. Визначте три речі у своїй роботі, що відповідають за 90% вашого внеску, а тоді зосередьтесь на виконанні їх передусім. Ви помітите, що у вас з'явилося більше часу для родини та особистого життя. Дев'яте. Перед початком ретельно готуйтесь. До початку роботи переконайтесь, що все потрібне у вас під рукою. Зберіть папери, інформацію, всі засоби та робочі матеріали, цифри, які можуть знадобитися, щоб почати роботу і продовжувати її. Десяте. Рухайтесь від бочки до бочки. Найбільше і найважливіше завдання можна виконати, якщо йти до цього крок за кроком. 11. Вдосконалюйте свої ключові навички. Що більше ви маєте знань і навичок щодо своїх ключових завдань, то швидше почнете їх виконувати і завершите. 12. Використовуйте свої особливі таланти. Визначте, що у вас виходить особливо добре або могло б виходити добре, і киньте всі сили на виконання цього.
13. Визначте основні перепони. Визначте труднощі й важкі моменти, внутрішні та зовнішні, які обмежують швидкість, із якою ви досягаєте найважливіших цілей, та зосередьтесь на їх подоланні. 14. Тисніть на себе. Уявіть, що вам потрібно поїхати з міста на місяць, і працюйте так, наче мусите завершити всі важливі справи до від'їзду. 15. Максимізуйте свої особисті сили. Визначте періоди найвищої фізичної та розумової активності щодня і сплануйте виконання найважливіших і найважчих завдань у цей час. Відпочивайте багато, щоб мати змогу працювати на повну силу. 16. Мотивуйте себе діяти. Будьте для себе групою підтримки. У кожній ситуації шукайте позитив. Зосередьтесь на розв'язанні, а не проблемі. Завжди будьте налаштовані оптимістично і конструктивно. 17. Позбудьтесь технологічного рабства. Використовуйте технології для покращення якості комунікації, проте не дозволяйте їм поневолити себе. Навчіться час від часу вимикати всі девайси і залишати їх. 18. Діліть завдання на частини. Розбивайте об'ємні складні завдання на невеличкі шматочки і починайте з невеликої частини. 19. Створюйте великі блоки часу. Організовуйте свій день навколо великих блоків часу, протягом яких можна зосередитись на виконанні значних завдань. 20. Розвиньте відчуття крайньої необхідності. Виробіть у себе звичку швидко переходити від одного важливого завдання до іншого. Станьте людиною, яка відома швидким та якісним виконанням завдань. 21. Виконуйте завдання по одному. Ставте чіткі пріоритети, негайно починайте працювати над найважливішим завданням і працюйте, доки не виконаєте його на 100%. Оце і є ключем до високого рівня виконання та максимальної особистої продуктивності. Прийміть рішення щодня практикувати ці принципи, аж доки вони не стануть вашою другою натурою. Якщо такі звички особистого менеджменту будуть частиною вашої особистості, майбутній успіх нічим не обмежений. Зробіть це. З'їжте вашу жабу.